Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Так як ми багато говоримо про пенсії, я вам казала, що хочу, щоб коли ви переходите на мій канал, щоб ви могли тут взяти максимальну інформацію щодо призначення пенсій, які є види пенсій, хто має право вийти на пенсію достроково, як призначаються житлові субсидії, пільги, на яку підтримку з боку держави ви можете претендувати. Тож сьогодні ми поговоримо про тих, хто має право на пенсію зі зменшенням пенсійного віку. Є ще така категорія, у нас є закон України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, тому що ви теж дуже багато задаєте питань стосовно того, чи мають право, чи можете ви виходити на пенсію раніше. Є стаття 55 даного закону, якою чітко визначено перелік людей, категорії людей, які мають право на пенсію зі зменшенням пенсійного віку. Отже, на пенсію із зменшенням пенсійного віку, встановленого законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а саме статті 26, тобто 60 років, надають людям, які працювали або проживали на територіях радіоактивного забруднення за наявності відповідного страхового стажу, зменшеного на кількість років зменшення пенсійного віку. У підсумку страховий стаж не може бути менший 15 років. Отже, учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС вік виходу на пенсію зменшується на 5, 8 або 10 років. Тобто ви можете вийти на пенсію не при досягненні 60-річного віку, а набагато раніше. Але це залежить від часу та тривалості вашої роботи в зоні відчуження. За наявності стажу на підземних роботах, на роботах з особливо шкідливими і особливо важкими умовами праці за списком номер 1. У нас є список номер 1, є постанова Кабінету міністрів України, яка і визначає перелік цих посад. Якщо ви маєте такий стаж, у чоловіків це 10 років і більше, у жінок 7 років 6 місяців і більше, то ще пенсійний вік буде додатково зменшуватися на 3 роки. За наявності стажу роботи зі шкідливими і важкими умовами праці, які передбачені списком номер 2, і якщо чоловіки мають такий стаж 12,5 роки, жінки більше 10 років, то ще пенсійний вік може бути додатково зменшений на 1 рік. Тобто до тих 5, 8, 10 років ще ви маєте право додатково претендувати на зменшення пенсійного віку і, відповідно, зможете вийти на пенсію раніше. Також потерпілим від Чорнобильської катастрофи вік виходу на пенсію зменшується від 1 до 10 років, залежно від зони радіологічного Забруднення, де ви проживали або працювали, та тривалість вашого проживання і роботи. За наявності, знову ж таки, ще додатково стажу на підземних роботах, на роботах з особливо шкідливими і особливо важкими умовами праці, якщо це передбачено списком номер 1. Якщо ви пропрацювали 10 років і жінки більше 7,5 років, пенсійний вік ще додатково буде зменшений на 2 роки. Якщо ви працювали за списком номер 2 і маєте чоловіки більше 12,5 років стажу і жінки більше 10 років стажу, то пенсійний вік додатково ще буде зменшуватися на один рік. Тобто пенсії до досягнення 60 років призначаються безстроково і обчислюються вони залежно від тривалості набутого вами страхового стажу та заробітної плати, з якої і сплачені страхові внески. Тому у нас, бачите, є різні підстави, які дають право на зменшення пенсійного віку. Відповідно, людина має претендувати і вийти на пенсію раніше, не чекаючи досягнення пенсійного віку 60 років. В наступних відео поговоримо, що ще нам пропонує держава.